Привіт, мої улюблені людини! Мене звати Тайлер Андерсон, і так у світі повелося, що я розказую, що ж там у світі понеслося за тиждень останній останньої днини, і все це у рубриці «Гік і не тільки новини». Розказую тим, хто любить новини зі світу кіно, для тих, хто отаку, і в кінці ми показуємо собаку. Головна новина за останній тиждень навіть полягає у тому, що схоже, що не буде новин найближчим часом взагалі. В Америці, буквально центрі мейнстрімного медіа, почався страйк. За останні сотні років вимоги на робочих страйках не сильно відрізняються, бо усі хочуть людські умови праці, навіть клавописці у тому числі. Усі хочуть отримувати гідну зарплатню і ще бояться, що новітні технології можуть вкрасти у них роботу. Онлайн-сервіси, котрі множать серіали одноденки, з'являються як грибочки після дощечка, і сценаристам доводиться пижитися усе більше, а платити їм хочеться якось менше, тож і доводиться страйкувати. Я, як сценарист цього каналу, також би пішов би і пострайкував би, але Юліана мені не дозволяє. Альянс кіносеріалу та шоуробів навіть погодився із деякими умовами, зокрема із підвищенням зарплатні. Дуже добре, запам'ятали, але оскільки страйки усе ще тривають, то очевидно, що не з усіма умовами вони погодились. Не з усіма. Гроші – це, звісно, дуже-дуже-дуже добре, а от творче вигорання уже не дуже. Профспілка сценаристів також дуже хоче, щоб на кожен епізод умовного серіалу наймали по окремому сценаристу, а кожен додатковий епізод після шостого, щоб мав уже по два сценаристи. Потрібні вони чи не дуже. Щодо новітніх технологій, то як і у випадку із Midjourney та їй подібним, найголовніша претензія полягає не у тому, що це призведе до того, що кіборги-убивці ще трішечки захоплять цей світ, а почнуть із крадіжки напердженого місця в офісі. Ні, так званий штучний інтелект потрібно на чомусь навчати, а практика показує, що згодовувати йому будуть готові роботи і не питати за авторське право. По факту те, що називають штучним інтелектом, хоча це не те, щоб і зовсім був штучний інтелект, він робить хитро викоханий колаж, якщо ми говоримо про картиночки. Десь за такою ж системою і будуть у майбутньому робити сценарії до фільмів та серіалів. Хоча, судячи із останніх фільмів та серіалів, таке враження, що штучний інтелект використовують останні років п'ять щонайменше. Сценаристи не тупі люди, як правило, тому не звучить вимога боротися із прогресом, а врегулювати усе це діло так, щоб ніхто ні в кого нічого не крав, дуже хотілось би. Як ви розумієте, якщо ніхто нічого не пише, то відповідно ніхто нічого не знімає. Проблема одна тягне проблему іншу, відповідно, що уже сотні і тисячі людей залишаються без роботи, в тому числі і режисери, починаючи від них, закінчуючи до тягальників канапок. Всі без роботи.
І може навіть і я. В останній подібний страйк був п'ять років тому у дві тисячі сьомому році, і тоді таким чином Лос-Анджелес за сто днів страйку встиг втратити понад два мільярди доларів. Тож доїдаємо поки що є, бо найближчим часом свіжих випусків вечірніх шоу Джиммі Феллона та іншого Джиммі, котрий Кіммел, уже не буде. Деяких серіалів також уже не ждіть. Зокрема, «Дивні дива», як мінімум марвелівського Блейда і черговий непомірно розтягнутий приквел «Гри престолів», котрого ще й назвали Лицарем Бурлакою, також поки відклали подалі у ящик. Чи значить це, що Мартін почне дописувати пісню льоду та полум'я? <laughs> О, Боже, ви змусили мене фейково сміятися. Звісно, що ні. Джордж – це ніби триокий ворон, але у світі сценаристів. І він передав сам собі у минуле послання почати страйк іще дванадцять років тому. У вас, до речі, теж є така можливість, тільки ви про себе можете турбуватися не із минулого, а із майбутнього. Скинути із плечей хоча б частину проблем доволі просто. А із сервісом онлайн-страхування Hotline Finance можна ще й заробити. Не проблем, грошей за те. Завантажуйте додаток за посиланням в описі, реєструйтеся, активуйте бонуси, двісті гривень уже будуть чекати вас на вашому бонусному рахунку. Тож тепер можна використовувати їх як знижку при оформленні вашої автоцивілки або зекономлені гроші закинути на зе ес у. Тільки поспішіть, тому що встигнути потрібно до тридцять першого травня, а потім витрачайте свої кошти коли завгодно до кінця цього року. На Hotline Finance зібрані провідні страхові компанії, тож немає потреби ходити від офісу до офісу, оббивати пороги у пошуках найкращої. Застрахувати своє авто можна із нього не виходячи, ще й в пару тиків. Hotline Finance також поборола і порізи пальчиків папером, бо тепер усі документи будуть у вас прямо в додатку. Переходьте за посиланням в описі до цього відео, захистіть свої нерви, свій автомобіль, а відтепер ще й свої пальчики. А тепер поговоримо про Челябінськ. Да? Оскільки українське телебачення у центрі нульових і навіть після них мовило із паралельної реальності, то я знаю лор Челябінська тільки зі скетчів «Наша Раша». На жаль, я знаю, що і це також. Власне, в нульових я це слово Челябінськ і чув востаннє аж дотепер. І знову через українців, через українку Мілу Куніс. У новій серії «Сім'янина», він же Family Guy, після епізодів про блювачки, ригачки і срачки вирішили зробити щось іще огидніше, і герої вирушають до Росії, в Челябінськ, зокрема.
Привет. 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 Привет.
І загалом серія мало не документально, наскільки це можливо у мультиплікації, з характерною стилістикою відтворює життя буття міста та місцеву гуманоїдну фауну.
The exact same age as me.
So pale and Plain and homely, that's our name.
Проте ця ж фауна вирішила образитись, тому що, бачите, показане воно було занадто стереотипним. Цкт. Хоча чисто якщо порівняти кадри із серії із фотографіями реального Челябінська, серйозно, воно так і називається? Ану перевір, загугли, я не вірю. Челябінськ. Серйозно? <laughs> Я легко повірю, що кадри із серії – це обводка справжньої фотографії. Вийшла така собі діснеївська версія на Челябінська. Челябінськ? Росіяни вже не вперше ображаються на відверту правду. Згадати тільки чергового руського Івана у Call of Duty, котрий в очах запорібрічан був нереалістично жорстокий, бачите, і взагалі дуже стереотипний.
Please. There's no one here. It's only my children, please.
У цій же серії згадується і Україна, що, звісно, що глибоко стривожило тих вкраїнчиків, котрі спочатку скасовують, а потім уже запускають свій думальний апарат. У серії також є сцена, де ортодоксальний священник посеред весільної церемонії оголошує Україну частиною Росії, що ніби як висміює вплив російської церкви на політичні, здавалося б, рішення і на їхнє гниле суспільство загалом.
I now pronounce Ukraine actually part of Russia, and I also pronounce you husband and wife. You may share a joyless kiss.
Україна згадується у серіалі не вперше. Колись дуже давно, коли люди тільки починали розуміти, що Family Guy перестає бути смішним, Лоїс говорила навіть українською мовою із українською боксеркою.
She's from the Ukraine, Lois. She doesn't speak English.
All right. Мені шкода про вас, та там між трату.
She's from the other part of the Ukraine. It's a different dialect.
Певно, що за цей момент теж захоче хто-небудь скасувати цей серіал, хоча я особисто вже скасував би його дуже давно, десь після кончини Брайана.
I love you all.
Український слід були знайшли також і на коронації Чарльза Третього. Чоловік нарешті таки дочекався, коли на нього одягнуть двокілограмову корону. Думаю, що особливо у його віці це не те, що має сенс якийсь, це скоріше діло уже принципу. Десь так само я і закінчував навчання на фармацевта. Взагалі ті шматочки церемонії, котрі мені Юліана показувала, ну як показувала, вона дивилася я так одним оком, оп, а воно мені так оп. Документальні кадри, відтворення документальне, щойно було. І все це мені нагадує день народження у Макдональдсі, якби його проводила б церква. І все це коштувало б двісті п'ятдесят мільйонів фунтів. Я порахував за вас, це приблизно сто п'ять тисяч мавіків для зе ес у. Але частину цієї суми, враховуючи підтримку британського народу, виділили і на жовто-блакитні кольори, які також були присутні на церемонії. Може здатися, що кольори це якось, ну знаєте, дуже мало, але нагадую, що тільки на цьому тижні ми отримали від Великої Британії крилаті ракети Storm Shadow. І ще на коронації було понад дві тисячі гостей, серед яких не було Меган Маркл. І судячи із реакції Юліани, це теж щось дуже важливе. Звісно, без скандалів все рівно не обійшлося, бо прихильники Маркл і противники монархії заодно, поки усім іншим було стримано весело, вигукували «це не мій король», бачите. Якщо Чарльзу і стало дуже сумно, то дуже глибоко в душі.
До речі, про сльози королівства: дванадцятого травня вийшла потенційно найкраща гра цього року, а то і цілого покоління, за твердженням деяких мене, Легенда про Зельду Tears of the Kingdom. Нова частина легенди і пряме продовження Breath of the Wild. Якщо вам здається, що Tears of the Kingdom більше схожа на D L C до Breath of the Wild, то загалом ви праві, але тільки наполовинку. Бо гра дійсно виросла із доповнення, котре вийшло занадто великим і надто амбітним, як для звичайного D L C. Навіть якщо не враховувати купу нових локацій, персонажів чи навіть сюжет, одна лише зміна механік повністю змінює геймплей. Знані зельчани знають, що в Breath of the Wild сто годин мінімум проходження забирає не історія, не пушок на щічках, не ретрейсинг і не мітки для зачистки локацій. Breath of the Wild – це один із тих рідкісних на сьогодні ігор, де у грі важливий процес, уявляєте собі, самої гри. Тож навіть якщо випустити тупо той же Breath of the Wild, але із новими механіками, то люди будуть це купувати. Що ви на мене дивитесь? Я буду першим. Досить рідко, коли виходить якась гра і там обговорюють саме якісь механіки, якісь секретики, хто де куди ходив, бо в основному все, що до мене доходить, це там е, хтось е, невдало пограв у гольф, скажімо, наприклад, або хтось став лесбійкою, о боже, це теж для когось новина. Тобто частіше всього сюжет, а не щось ігрове. Найголовніша перевага сиквелу Зельди у тому, що він працює. У дві тисячі двадцять третьому році, якщо нова гра працює, не висне і не крашиться, це можна вважати за неймовірний experience. Я вже навіть мовчу за чотири нових вміння, котрими нині володіє Лінк. На одному тільки будуванні я залип на добрих декілька годин, бо це розкішна ігрова версія поняття із гівна і палець, але мені дуже подобається. Як і Breath of the Wild, сиквел спонукає вас бути креативним. Тож якщо у ліпінні дверей до каменюки ви помітили тільки ліпіння дверей до каменюки, то скоріше за все проблема не в грі. Якщо вам сподобалося Breath of the Wild, то Tears of the Kingdom – це must have. Ну і навпаки, якщо ви не відчули ніякого почуття відкриття якихось нових земель, нових рослин, нових механік і так далі, то звісно, що ліпше не беріть, обійдіть стороною Сльози королівства. Бо по факту Сльози королівства – це той же Breath of the Wild, як це подих дичини, дикий подих. Що?
Дикий подих в тебе зранку.
<laughs> Буває. Дикий подих у мене завжди. Ну, тільки тоді, коли я не йду до стоматолога, тоді я <laughs> я так кохаюсь тими зубами. Відчувається нова гра так само, як і попередня, але таке враження, що всього сюди напхали вдвічі більше, а то і більше. Це от прямо десять із десяти. Це десять а-а із десяти а-а. Тільки я приберу усі десять балів виключно через те, що там не можна попестити собаку. Там є собака, її можна нагодувати, але не можна її попестити. Це буквально неграбельна гра по факту. Якщо ви хочете більш детальний і менш істеричний огляд цієї прекрасної гри, то пишіть, будь ласка, в коментарях. А поки що давайте пробіжимося по іншим новинам, тільки дуже швидко, тому що мені ще йти в Зельду грати.
Тим паче, що почалося нове Євробачення зразку дві тисячі двадцять третього року, але українці там все ще не виступали, тому що вони будуть одразу виступати у фіналі, тому яка різниця? Тим паче, що я не знаю, як вам, а для мене особисто перші п'ять хвилин, якби показали цього Євробачення, виступила Саніна і якби, ну, все, ну, якби ясно, хто виграв. Не всім ясно. Мені, ну... Ну, Саніна. Якщо ви були на інформаційній дієті, нагадаю, що минулого року Єбачення виграла Україна, але оскільки росіяни все ще існують, бляха-муха, проводити його у нас ми не можемо. Тож цю честь довірили британським козакам. Досить важко вгледіти через сльози, але у трейлері до цьогорічного Євробачення Велика Британія підкреслює, що це свято України і ніхто собі чужих перемог не забирає. Мабуть, таким і задумувалося Євробачення – пісенний конкурс, котрий єднає, а не черговий майданчик для політичних ігрищ. За Євробаченням я слідкую найменше у моєму житті, але я дуже радий, що хтось із вас може розслабитись хоча б на декілька годин і поринути у звичайне життя. Це необхідно для того, щоб розум відпочив, аби ненавидіти росіян із новими силами. Проте я дуже не хочу, щоб наше суспільство розрихлялося на тлі перемог наших солдат. Звісно, це не масові випадки, але часом горить у мене і не тільки у мене від того, що люди, переважно ті, для яких війна почалася у чотирнадцятому році, вирішили раптово забути за цю саму війну, як тільки російські війська були вигнали із якогось їхнього міста. Україна повинна бути єдина не тільки в радості, а і у біді також. На Сході прямо зараз, поки я говорю, відбувається справжнє пекло, і воно буде відбуватися і далі. Єдина причина, чому війна не прийшла конкретно у ваш двір, якщо вам настільки пощастило, полягає не у тому, що російська армія слабка, а в тому, що наша сильна. Не у тому, що росіяни роблять менші натиски, а тому, що українці їх відбивають. Ваш особистий комфорт – це не причина ігнорувати війну, не причина толерувати русняву музику на вулицях, не причина перестати донатити, навіть якщо це десять гривень, тому що десять гривень, можливо, звучить як мало, але, їй-богу, це чесна праця. Можливо, що є якийсь збір, який от-от не може закритися якраз без цієї суми, якраз десять гривень і не вистачає. Буває і таке. Нема десяти гривень, не закривається збір, якийсь воїн не отримує свого корча. Або дрон. До речі, говорячи за дрони, ми якраз збираємо на цілих п'ять штук, і нам трішечки не вистачає чотириста тисяч гривень. Я думаю, що якщо ми разом усі підпижемось, то можемо і назбирати на ці дрони-дрони. Вони необхідні. Якщо ви бачили який-небудь контент не тільки на Ютубі, переважно в телеграмах, усіляких специфічного характеру, то повинні розуміти, звідки він береться, як він знімається і так далі. Взагалі, ну, якби першочергове призначення цих дронів – весілля знімати, а вже потім ще й робити розвідку, аби для того, щоб можна було Самі розумієте, для чого робиться розвідка. Будь-який донат будь-якого розміру, гривня тридцять три нам приходило минулого разу. Це дуже хороший донат, ми його от, прийняли у сім'ю і для того, щоб можна було швидше закрити збір. За будь-яку допомогу я вам кланяюсь низенько. Я не буду кланятися, бо ви не побачили мою лисину. Тепер ви знаєте, чому я ношу кепку. А за це я покажу вам, знаєте кого? У нас є неймовірно ексклюзивний кадр, як Бенджамін, не просто Бенджамін, власне, на цій світлині, а ще й його підставка у вигляді переляканого, чесно кажучи, мене, тому що я не знав, що застукають мене з Бенджаміном за займанням міцною е, чоловічо-собачою дружбою. Дуже підступно, Юліана, дуже підступно з твого боку. Якщо ви хочете підтримати нас особисто, то усі посилання ми також залишаємо в описі до цього відео. Я так кажу ми, ніби я якимось чином до того дотичний. Юліана все це робить. А я що вам хочу ще сказати, що е, мене звати Тайлер Андерсон, а монтажила це прекрасна Юліана відео. Е, порядок слів. Сьогодні у нас такий, знаєте, челендж. Я говорю якби слова, а ви вже потім їх склеюєте так, як е, треба. Побачення до...
Про чашку розкажеш?
Чашка у мене сьогодні е, металева, і на те є е, причина. На те, що вона заляпана, є теж причина, але вже зовсім інша. Була у мене чашка, я... Ти хочеш, щоб я позорився? Я, ну, так от ногою зачепив столик, він розвернувся, упав, планшет упав, кава упала, і розбилась чашка, і це була улюблена чашка Юліани. І е, в нас таке правило, у нас така традиція, якщо я ламаю її чашки, вона ламає мої кістки. От, так що був останній випуск цей Geek Journal. Дякую, що дивилися. Скиньтесь мені на похорони, дякую.
Ну що ти кажеш?
Скиньтесь мені на похорони, дякую.
Relax.